Росіянин-доброволець З С У просить про допомогу, бо хоче лишитися в Україні. У громадах Волині жалоба за трьома захисниками-героями. Сімейство диких кабанів на зебрі: у Ківерцях зняли кумедне й повчальне відео. Новини на дванадцятому каналі. У студії працює Марія Вавренюк і розпочну з новини від водолазів. У річці Стир знайшли тіло загиблої людини. Чоловіка виявили сьогодні неподалік села Дубище Луцького району. Учора рятувальники шукали його разом з поліцією впродовж усього світлового дня. Водолази обстежили тридцять п'ять кілометрів прибережної смуги та понад три тисячі метрів квадратних дна річки. Особу загиблого, обставини події та причини смерті встановлюють правоохоронці. Жалоба Волицькій громаді на Луганщині двадцять п'ятого березня загинув мешканець села Горянівка Дмитро Глущук. п'ятдесятивосьмирічний військовий отримав важкі поранення під час снайперського обстрілу. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. У Городищенській громаді Луцького району також скорбота. Підтвердили смерть захисника Василя Куприянчика. двадцятирічного старшого стрільця вважали зниклим безвісти з двадцять другого березня. Він зник біля Орлівки на Донеччині. Днями надійшло повідомлення про його загибель. Солдат проходив військову службу за контрактом. Юнак деякий час проживав у селі Ниви Губинські. За два тижні йому мав би виповнитися двадцять один рік. У Луцьку попрощалися з військовим Ігорем Журавлем. п'ятдесятирічний чоловік загинув двадцять першого березня під час бойового завдання поблизу Старомайорського Донецької області. Відспівували воїна у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховали Ігоря Журавля на Рокинівському кладовищі. Щирі співчуття родині полеглого, вічна пам'ять та шана герою. У Т Ц К розповіли про колегу Олександра, якого у Нововолинську поранив ножем чоловік, що проігнорував бойову повістку. Чоловік, кажуть, йде на поправку. Тиждень тому його госпіталізували у важкому стані. Відомо, що він учасник бойових дій, у Т Ц К служить після поранення. Далі у випуску історія росіянина-добровольця З С У, якому загрожує депортація. У нього немає ні українського паспорта, ні посвідки на проживання в Україні. З усіх документів, що при ньому військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій та російський паспорт, який отут стане недійсним. Чому чоловік після звільнення з армії опинився на вулиці? Хто його чекає в Росії та чи є шанси в іноземця залишитися в Україні? Непроста життєва історія далі.
Матрас, инструмент весь, там все с собой, спальник.
Вот одеяло здесь. Так вот я тут жил.
Близько місяця росіянин Андрій жив у своїй машині на території лікарні в Локачах Володимирського району. Зізнається, для нього це не нове, подібно як на передовій.
В железной машине жил, бронированной. Где-то в земле спали, где-то, ну, всяко приходилось.
Цей транспорт – все, що зараз є у чоловіка. Сам Андрій – росіянин із Самари. Приїхав в Україну у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Каже, був змушений тікати через проблеми із законом, причина яких – невиплачений іпотечний кредит. П'ять місяців чоловік прожив у Луцьку, пройшов усі перевірки і підписав контракт із З С У, став у лави двадцять четвертої бригади.
Пошел воевать против своих, да. Ну как против своих? Против, я думаю, против дьявола, скорее всего.
У Росії в нього є дружина і двоє дітей. Каже, вони, як і він, проти цієї війни. Андрій прослужив у двадцять четвертій бригаді два з половиною роки. За професією він водій-механік. Має права всіх категорій. В Росії працював водієм фури. Служив водієм «Граду» у реактивному дивізіоні, а потім водієм-механіком Б М П. Звільнився влітку двадцять другого року, каже, за станом здоров'я. Пізніше через рік вступив до лав відомого російського угруповання, яке воює на боці З С У. Прослужив там близько півроку і демобілізувався. Нині йому п'ятдесят один.
Стала контузия вылазить. Я почему? Стал терять сознание. Один раз я потерял сознание, и у меня перелом челюсти. Как раз на службе это было. Не хватало лекарств, видимо, уже истощение организма просто настолько, что уже это... Я же раньше вешал девяносто два килограмма, а сейчас шестьдесят. У меня не было здоровья уже. Было четыре операции, две контузии.
Після служби в армії чоловік опинився на вулиці. Повернутися в Росію він не може зі зрозумілих причин. Заощаджень у нього нема, зарплатню відправляв дітям. У Локачі чоловіка запросив побратим. Деякий час він жив у військкоматі, пізніше у машині на території лікарні, а зараз у приміщенні релігійної громади. Прихисток Андрію надав місцевий пастор.
Как-то люди друг к другу лучше относятся, по-человечески. Есть, конечно, и там люди, я не спорю, везде есть люди, но почему-то верят больше там сейчас дьяволу, чем людям.
Та навіть відсутність житла зараз не найбільша проблема чоловіка. Йому загрожує депортація. Адже у нього немає ні українського паспорта, ні посвідки на тимчасове проживання. Ба більше, вже у квітні цього року навіть його російський паспорт стає недійсним. Із цією проблемою, каже чоловік, звертався до Державної міграційної служби у Володимирі. Та відповідь його шокувала. Сказали їхати в Росію.
Там сказали, термин паспорта заканчивается, треба паспорт менять. Но так как не менять, и нету возможности туда ехать. Менять надо будет <laughs> ехать в Россию, но в Россию мне нельзя.
Андрій розповідає, що не раз намагався легалізувати своє перебування в Україні. Ще під час служби звертався у міграційну службу, щоб оформити документи на проживання. А після звільнення звертався до Верховної Ради та президента. Втім, звідусіль отримав відписки або відмовки.
Три месяца делать документы. Почему раньше не звертались? Ну, раньше, во-первых, Пока ликовался, пока отходил, и потом служил опять, потом опять служил, ну и служил, я не мог. Я подавал документы в двадцать первом году, меня их просто не приняли в Яворове. Меня вообще их не приняли, просто отфутболили. Писал два письма президенту, маю тоже здесь, ну, відповідь никакой я не отримал.
З документів у Андрія ще поки дійсний російський паспорт, військовий квиток З С У, посвідчення учасника бойових дій, У Б Д та нагорода, яку отримав у двадцять четвертій бригаді.
Для меня О В Д тоже как второе сердце. Ну, вообще приятно, что живой остался, что Бог помиловал меня. Дуже дякую Богу, что живой. Ну, было очень страшно.
Андрій служити далі не може, сил і здоров'я вже немає. Він переніс чотири операції, з яких три на кишківнику, ще одну на коліні. Має чисельні контузії.
У меня вот в животе был осколок небольшой, там какой-то шарик надулся, вырезали его. Это рама колена, я упал, когда быка загружал на бэху, упал коленом об броню, с чашкой какие-то проблемы были.
При звільненні з двадцять четвертої бригади Андрій не зміг пройти військово-лікарську комісію. Точніше, як він розповів, йому не дали її пройти і попросили звільнитися за власним бажанням. Як ми з'ясували згодом, у вирішенні його проблеми це має величезне значення. У Луцькому відділенні Державної міграційної служби нам розповіли, за яких умов дають посвідку на проживання для іноземців, які служили в українській армії.
Для того, щоб отримати посвідку на постійне проживання, для іноземця потрібно прослужити за контрактом не менше трьох років або бути демобілізованим за станом здоров'я. Якщо людина демобілізувалася за власним бажанням, то тоді на нього ця норма поки що не діє, але готуються наразі, наскільки мені відомі, зміни до законодавства у таких от ситуаціях, тому що їх є багато.
Тож поки що колишній військовий не має права на отримання посвідки на тимчасове чи постійне проживання, адже прослужив у З С У два з половиною роки, а потрібно не менше трьох. Щоб отримати політичний прихисток в Україні чи статус біженця, також законних підстав немає. Як нам зазначили у міграційній службі, поки не впровадять згаданих змін до закону, і Андрію, й іншим людям зі схожими історіями загрожує депортація у Росію. Країну, в якій їх вже охрестили зрадниками й готові засудити до довічного ув'язнення. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Патрульні спіймали втікача-зловмисника у Луцьку об одинадцятій вечора. Автомобіль «Мітсубіші» наїхав на припаркований «Фольксваген». Та після зіткнення водій і не думав зупинятися, втік у напрямку вулиці Конякіна. Однак уникнути покарання не вдалося, його розшукали. І тепер він відповість і за порушення правил дорожнього руху, і за те, що покинув місце автопригоди.
Сімейство диких кабанів на зебрі. У соцмережі ширять кумедне й повчальне відео із Ківерців.
Поросята далі ходять.
Місцевий мешканець зняв, як групка диких кабанів поволі рухається до дороги і підходить до пішохідного переходу.
Ківерці, вивіска, ходять кабани. Перейшли через дорогу і в ліс.
Один з водіїв зупиняється, щоб пропустити розважливих тварин, і чекає, аж поки все сімейство не подолає автотрасу.
Вон на переході стоять. Зараз через переход підуть. Все, перейшли на ту сторону. Культурні свині. Кіно і німці. Ну так, культура.
На території Ківерцівщини, пояснюють, у Поліському лісовому офісі живе не одна родина диких кабанів. А виходять вони у людні місця через те, що мігрують по лісу. Лісівники, попри кумедність тварин, наближатися до кабанчиків не радять.
Тим більше, коли дикі кабани – це мами, які мають дітей, вони будуть їх захищати, і кожне наближення людей вони будуть сприймати як якийсь ризик для їхніх дітей. Тому сильно контактувати ми б не радили.
У численних коментарях під відео з свинями на переході є й такий: деяким людям варто повчитися у кабанів. На сцені театру з першого класу героїня нашого наступного сюжету Дарина Лагода, акторка, шлях якої починається із Криму. З нагоди Всесвітнього дня театру говорили про кар'єру, окупацію півострова, кого чекає з війни та про луцькі вистави. Детальніше про все дивіться у сюжеті.
Поспіши мені взять за дружину, не знайдеш господині такої. Все робитиму, як ти спочинеш, як в раю за моєю спиною, як в раю за моєю спиною.
Про любов і не тільки актриса Дарина Лагода розповідає волинським глядачам регулярно. Сьогодні на сцені рідного театру вперше дає інтерв'ю про свою дорогу в мистецтві. Під час розмови багато усміхається і ділиться, що полюбити театр їй допомогли батьки, які привели її на виставу. А це було в Криму, куди її сім'я переїхала услід за татом військовим льотчиком. То був дві тисячі четвертий рік.
Та там кожен день було відчуття, наче щось недобре. Там скрізь російські прапори висіли, е, українську, не знаю, георгіївські ленточки були, нам давали і в школі. Російські пісні, ми завжди співали тільки російські пісні. Там взагалі української культури навіть не було.
Попри те, що навчалась Дарина у українській школі, по суті вчила російською.
Я ходила в українську школу, вона була єдина українська школа, але у нас всі предмети російською викладались. Ну, батьки мої україномовні, але так як і вони були з людьми, які російською спілкуються, і я російською спілкувалася, то я завжди вдома російською спілкувалася.
Мені навіть було стидно, коли там мама, соромно, коли мама е, мені там телефонує, вона щось там українською питає, а я при людях не можу відповісти українською, бо мені соромно, що хтось почує.
Попри засилля російської культури, перша її театральна студія та перші вистави були саме там. На сцені театру перед сотнями глядачів Дарина вперше виступила у четвертому класі і вже у восьмому на сто відсотків знала, що буде тільки актрисою.
Дуже хвилююче, пам'ятаю, досі пам'ятаю, як я стою за кулісами, і в мене борода починає сама по собі також шевелитися. Воно якось так прижилося, це наче стало своє таке рідне, вистави, гастролі по всьому Криму.
Одинадцять років прожила сім'я у Севастополі. Поспішно виїхали двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого, коли росіяни окупували Крим. Того ж дня юна актриса теж мала виступати на сцені.
Нічого не пояснювала. Тато залетів, мама зразу почала сумки складати, мене за руку, і ми полетіли на потяг. Я пам'ятаю, як ми сідали в потяг і палками по потягу дуже сильно били, кричали дуже погані слова. І якраз тоді я мала виступати в той день в тюзі, і так і не виступила на своїй виставі. У мене була головна роль бабки Йошки.
Київ, Миколаїв і Крайній Луцьк. Мігрували за татом військовим. Тепер він разом із сином захищає Україну в лавах Зе Се У. А Дарина уже другий рік розповідає зі сцени різні історії волинському глядачу. Найбільше полюбляє грати для дітей.
Ну, в дитячій виставі можна подуркувати, повеселитися. Ти себе уявляєш маленькою дитинкою, і ти приносиш радість маленьким глядачам.
Насправді, ділиться актору, важливо грати у різних жанрах.
Кожен хоче все зіграти потрошки. Чорну комедію. Я більше люблю комедії. Поки що. Далі, може, як ще виросту, то полюблю більше драми.
А тепер актриса мріє представити глядачам виставу із танцювальними номерами.
Ну, саме такій виставі танцювальній, щоб у нас якась от одна вистава і просто одні танці, танці, танці. Недавно до нас приїжджала Шафа, е, то там такий розкішний балет, там такі дівчата, вони так гарно танцюють. Боже, то я б теж так хотіла танцювати.
Наостанок розмови Дарина Лагода підсумовує, у її житті театр займає головне місце давно. А тепер, у час війни, Волинський театр став ще її другим домом, де знайшла хороших колег і підтримку. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Рожищі на вулиці виставили бронзову валізу. Такий незвичайний пам'ятник і відпочинкову зону з лавками подарував місту місцевий підприємець Сергій Новосад. Як пише видання «Район Рожища», ідея в нього з'явилася ще на початку Великої війни на польському вокзалі. Там, коли допомагав людям впоратися з важкими валізами, почув фразу «Життя в валізу не складеш». Тепер ці слова викарбувані на валізі пам'ятнику, із кожної з семи лавочок інший краєвид.
Є там лавка базарна, лавка буття, лавка мрій. Усе разом покликане дарувати відчуття тиші, відпочинку і бажання помріяти. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Новини дванадцять. Коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. Допомагайте нашим захисникам, не скупіться на донати. Сьогодні це дуже важливо. До зустрічі.